Вітаю вас! Сьогодні будемо розмовляти про Курську АЕС. Мені, по-перше, задали таке запитання, а по-друге, в мене Курськ крутився в голові. Ще в ніч, коли підірвали Каховську ГЕС, в мене крутилася в голові така фраза «Курськ піде на дно». Я не зрозуміла, до чого це. І я скільки обдумувала, я не знаю, чому мені згадалося саме це передбачення Ванги, саме в цей трагічний момент, і я вирішила розібратися. Тим більше в мене було запитання про Курську АЕС, ось мені написали. Вітаю, Людмила. Шириться інформація, що божевільний фюрер підірве Курську АЕС або кине ядерку в найближчий час на Курську область. Подивіться Сумську область, ми всього від шістдесяти кілометрів від Курської АЕС. Що робити людям? І ось так, я собі вирішила сама спочатку подивитися на таро розкладі. Ось ця фраза «Курськ піде на дно». До чого вона? І е, я виклала триплет. Тут була королева Пентаклів, сила і Всесвіт. Коли я робила розклад, я зразу е, звернула увагу на силу. Сила – це якийсь силовий варіант, йде робота і військові. Далі я розбиралася з королевою Пентаклів. Що це? Це якийсь ресурс, це земля, це от що це таке? Показало, що це закохані і диявол. Якщо подивитись на карту закохані, бачите, ось тут така як гора і хмара. В мене виникла асоціація, що, скоріш за все, це про АЕС. Чому ресурс? Тому що, зрозуміло, атомна електростанція видає енергію, ресурси, це коштує дорого. Диявол – це про те, що це небезпечно. Далі, якщо подивитися на карту Всесвіт, то коли я робила розклад на Запорізьку АЕС і про загрози, там також Всесвіт випадав. Постійно ця карта фігурує, коли йде мова про АЕС. Там є ж такі басейни охолоджувальні, які ядерне паливо охолоджують. І ось я так е, оракульно вважаю, що Всесвіт показує саме це. І загроза ось для цих охолоджувальних басейнів, тобто може бути, скоріше за все, якась проблема з водою. Далі я аналізувала, чому Курськ піде на дно, це про атомну електростанцію, тому що Ванга, коли говорила про Курськ, то це збулося як те, що атомний підводний човен був затоплений.
І е, зрозуміло, що це значить, можливо, не про саме місто Курськ, а про Курську АЕС. Далі я розбиралася і вирішила подивитися на карту, де знаходиться та Курська АЕС, що там. І я дивилася і побачила, що там знаходиться Курське водосховище і Курчатовське водосховище. Зараз я вам постараюся цю карту показати. Так, ви бачили на карті ці водосховища, і так логічно подумати, якщо росіяни підірвали Каховську ГЕС, то чому б їм не зробити проблеми, якщо буде така необхідність з цими водосховищами на своїй вже території? Чи може бути таке, що вода з цих водосховищ піде вже на Курськ, чи буде він затоплений? Це ось таке питання в мене ще виникло. Так, по цих картах зрозуміло, що мова про АЕС йде. Хто дивиться мої відео, то розуміє, чому я вирішила розібратися з цією фразою, тому що вона в мене довго крутилася в голові, я не розуміла, до чого це. Далі, я дивилася таке питання, чи може бути вибух на оцій атомній електростанції в Курську, на Курській АЕС. Таро прогноз я зробила, чи може бути вибух там. І ось дивіться, що мені показало, що такі плани є. Тобто росіяни розглядають такий варіант. Далі колісниця. Я це трактувала, якщо там буде наступ, або буде воєнна техніка, загострення, бої, то ось колісниця і рядом військ, король мечів, тобто військові. Якщо там буде наступ військових, і далі я розшифрувала короля мечів, буде п'ятірка мечів. Згадайте, коли я робила таро-прогноз, чи покинуть вони лівобережжя, я сказала е, в червні, що вірогідно, що не покинуть, і там також п'ятірка мечів випадала, що якась пакость, і вісьмірка мечів обмеження, що вірогідно, що ще не покинуть в червні росіяни повністю лівобережжя. І ось тут ця п'ятірка мечів е, знову е, е, випадає, і це означає, е, що якщо в Курську буде йти наступ, то такий варіант, щоб підірвати ось цю Курську АЕС, розглядається, на жаль, в Росії. Чому там може бути наступ? Я далі почитала, в новинах пишеться, що Р Д К, Руський, Російський добровольчий корпус, анонсував, що вони звільнять Курськ, Брянськ і Білгород. Коли я все це звела до кучі, То я думаю, що на ось цій Курській АЕС може бути повторення подій і як і затоплення територій. Проблема з ось цими басейнами охолоджувальними якась зроблена, чи там щось заміновано буде, чи щось таке. Королева Пентаклів про міни може говорити те, що кругле, те, що в землі. І ось про вибух може говорити ось цей король мечів і п'ятірка мечів. Але це якщо буде там така ситуація вже критична, і російська влада зрозуміє, що ніяким другим чином вона не може це зробити, то вони розглядають в планах, щоб зробити там таку жахливу диверсію. Але двійка жезлів говорить ще, що це лише тільки плани. Ось такий прогноз був. Давайте зараз подивимося ще раз на картах Ленорман. Що покаже Ленорман? Найближчі півроку. Чи є загроза, що буде витік радіації на Курській атомній електростанції? Чи загрожує це Сумщині? Спочатку дивимося взагалі, чи будуть серйозні проблеми з Курською АЕС. Що тут у нас випало? Сонце і дитина. Сонце на війну нічого доброго не говорить, а дитина може говорити про якийсь новий проєкт, новий початок. Чи зараз побачимо, що покаже Курська АЕС. Чи буде все ж таки там вибух? Будь ласка, ще раз давайте подивимось. Чи є там загроза найближчі півроку? Курська АЕС, що там якийсь вибух, чи витік радіації, серйозні проблеми, так скажемо. Дивіться, лілії, лілії, ключ, чоловік, якір. Дублюється так, як я робила на проблеми з електростанціями іншими, і лілії, в принципі, нічого хорошого не говорять, тому що це взагалі холодна карта смерті, якщо на такі проблеми. Так, тут дерево, тут будинок і тут розвилка. От все-таки Ленорман також показує, що ще розвилка, немає рішення по цій АЕС. Вони е, розглядають такий варіант, що може бути ось по розвилці. І щось там ще й жінка щось вирішує, дивись, що це таке, чи це Росія? Жінка, переживання і чоловік. Якось жі... От дивіться, як робили розклади на Росію, я вже неодноразово чула, що там фігурує якась жінка. І щось там жінка і чоловік вирішують, і якісь переживання і все інше. Все ж таки свою територію бомбити і заражати, радіаційне ураження робити, це не в Україні. Звісно, Росію більше шкода, навіть росіянам.
Ось по цьому прогнозу можу сказати, що, скоріше всього, отой вибух, який є в планах, вірогідно, що він так в планах може і залишитися. Але ось це якийсь тривалий період і укорінюється. Поки що, поки що глобально так не показали на Ленорман, що там вибух, зруйновано і все інше. Можемо на Таро ще раз перепитати, бо всі ж люблять, коли викладаю карти відразу, чому карти лежать вже на столі. Тому що мені треба було самій подумати, розібратися. Не завжди є час запис- записувати відео. Але давайте подивимося, що ще раз покаже. Дивіться, тут смерть і шістка кубків. Шістка кубків те, що було, а те, що було, смерть чи повторення подій. Ну, давайте будемо дивитися все ж таки. Курська АЕС, вибух. Найближчі півроку там може бути вибух, витік радіації, загрози від Курської АЕС. Загрози від Курської АЕС. Чи буде там вибух? Що покаже? Дивіться, відлюдник на дні. А тут у нас випадає вісім пентаклів. Бачите, та вісьмірка пентаклів, що була про роботу, знову випадає колісниця. Це щоб ви розуміли, що карти все одно відповідають так, як вони і відповідали. І ось тут Єрофант. Вирішується на високому рівні, ведеться робота. І якщо буде наступ, то що Єрофант вирішить? По справедливості може якесь прийняти кармічне важливе рішення. І дивіться, знову Всесвіт. Всесвіт постійно фігурує. Щось там може бути або з водосховищем, або з оцими басейнами, що охолоджують воду на цих АЕС відпрацьоване ядерне паливо. І тут четвірка жезлів на дні. Все ж таки, я думаю, що вони можуть, звісно, якось погрожувати, але от як наразі, наразі прогноз не показує тут чітко вибуху. Тут буде вестися якась робота, будуть туди приїжджати, щось робити, можуть бути якісь проблеми або з цими водосховищами, або з цими охолоджуючими басейнами для АЕС, що от по колісниці вісьмірки пентаклів, може вони заміновані будуть. Бачите, колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що вони можуть бути заміновані і будуть погрожувати. Якщо буде наступ, якщо будуть проблеми, то там можуть, да, дивіться, повторення подій.
Військові, лицар мечів і місяць. Дивіться, да, вони мінують. Там однозначно мінують також. І якщо буде наступ військових, то ось тут показано витік як радіації може бути. Місяць конкретно може означати радіацію. Але все ж таки, якщо тут взяти в цілому, то я сподіваюся, що ця загроза омине, тому що добре, якби це тільки на Росії, але ж це може піти на Україну. І бачите, знову двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят. Це вже в них такі плани є, і вони розглядають, але це вже зовсім, якщо припече, то тоді будуть робити провокації. А так, я думаю, що ні. Зараз спробуємо подивитися на Сумську область. Чи є загроза Сумській області? Давайте подивимось найближчий місяць. Сумська область. Чи є загроза для Сумської області від Курської АЕС? Чи піде радіація з Курської АЕС на Сумщину? На Сумщину? Чи піде радіація з Сумської області? Чи піде радіація з Курської АЕС на Сумську область? Чи піде? Головним сигніфікатором радіації буде, звісно, помірність, місяць. Тут, дивіться, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків неодноразово відігрувалася як руйнування. Я взагалі цю карту для себе позначила як плач на похоронах. Коли е, Каховську ГЕС підривали, на дні колоди була ось точно така сама карта, п'ятірка кубків. Бачите, тут намальований міст, тут вода. Все-таки я думаю, що якісь проблеми з тим водосховищем або з тією, з тими басейнами на АЕС можуть бути. Дивіться, тут суд. Зараз трішки поприкриваю, бо YouTube не дає показувати карти в нормальному вигляді. Так, тут суд. Далі що в нас іде? Лицар кубків і п'ятірка мечів. Дивіться, чи є загроза? Суд показує якесь дуже важливе прийняття рішення. Ось це карта війни, підстави і всього іншого. Тут ось лицар кубків.
Тут треба подумати, можуть я, підірвати щось, і також як піде затоплення, або підірвати якийсь міст, якесь, якусь гідроелектростанцію, ось це загроза. Так, і чим закінчиться? Король мечів. Ну, бачите, все-таки жорстка, жорстка карта. Суми, Сумська область на найближчий місяць, сьогодні одинадцяте червня, тобто до середини липня, якась дуже велика загроза, і вона пов'язана, все ж таки є загроза від цієї АЕС. Я не можу трактувати, що її немає, тому що п'ятірка мечів – це ж завжди одна з самих неприємних карт в колоді. Вона означає удар в спину. Так само підірвали греблю Каховської ГЕС по п'ятірці мечів, коли я дивилась, чи будуть відступати окупанти. І тут все ж знову про воду. Тут прийняття рішень. Щось буде або з водою, з водосховищами ось цими в Курську, в Курській області, або з атомною електростанцією Курською, і це нашкодить Сумській області. Я навіть не можу сказати, що це прогноз відіграється конкретно в цей місяць, який я запитувала, але загрози, на жаль, є. Карти Таро можуть просто показати подію, якщо вона дуже важлива. І по срокам Таро не завжди чітко відповідає, точніше, взагалі на Таро сроки майже неможливо визначити. Це місяць я так задала орієнтовно. Якщо вже від питання відійти і просто проаналізувати, що це може говорити, то я думаю, що вони будуть спробувати робити знову якийсь напад на Сумську область. Взагалі, Сумська область, аркан суд – це кармічний. Тому я думаю, що у вас буде дуже неспокійно найближчими місяцями і найближчий місяць також. Загрози від АЕС є. І також від водосховищ. Я не знаю, так добре не орієнтуюся, що там, які є греблі в Сумській області, можуть також щось підірвати, якусь ГЕС можуть підірвати, або В Курській області буде підірвано щось, це або мости, або дамби, і може піти вода, або ж може піти і якесь радіоактивне ураження. Тут загроза показує. Дуже б хотілося, і дивіться, виїзд. Ось у зв'язку з цією ситуацією, це шістка мечів, це виїзд людей. І вісім мечів, дивіться, зав'язана, зав'язані очі, немає як рухатися і кругом вода. Мені якось дуже страшно трактувати цей прогноз, тому що вісьмірка мечів, п'ятірка мечів, і тоді колесо фортуни випадало якраз на цю пакость, яку зробили окупанти з Каховською ГЕС. Що там може бути в Сумській області чи в Курській, і як це нашкодить Сумській області, буде видно. Але я вас попереджаю, я не лякаю, бо хто там буде писати, не треба жахати людей, потім інші будуть писати претензії, чому вони попередили. Таро прогноз показує один з вірогідних варіантів розвитку подій, тобто який варіант сценарій розвитку майбутнього самий вірогідний на час розкладу. І на час розкладу показує, що загроза для Сумської області є. Це і найближчий місяць, а може й найближчі півроку. І це говорить про те, що будуть підриватися, обстрілюватися чи ще щось робитися зі шляхами сполучення. І це, скоріше всього, через воду, тобто це мости, дамби, гідроелектростанції під загрозою. І це Сумська область і України, і Курська область Росії. І, відповідно, щось станеться, і люди будуть також з Сумської області виїжджати. Це може бути і затоплення, може і бути і радіація. Хоча тут карти місяця, карти помірності не випали, але ось дивіться, тут вода, тут виїзд людей, тут п'ятірка кубків, тут п'ятірка мечів. Якось в мене все це асоціюється все одно з Каховською ГЕС. Як це відіграється в Сумській області чи Курській, побачимо. В будь-якому випадку, дякую за увагу, моліться всі, щоб майбутнє виправилося. Краще люди в своїх головах переживуть всі ці страхи, відчують всі ці емоції, а наяву все буде добре, тому що як по помірності Всесвіт, він хоче, щоб була постійно рівновага, і є рівноважні сили, які вирівнюють баланс. Ось дивіться, по помірності.
Що зверху, те і знизу. І я вам говорила, коли почались масовані обстріли України, в попередніх відео раніше, кому цікаво, подивіться, я вираховувала дні, коли будуть масовані обстріли. І найбільше було тоді, коли нумерологічно день відповідав чотирнадцяти. Тобто вони хотіли, щоб помірність перевернути, щоб в Україні не було стабільності, зробити дестабілізацію ситуації. Але в них це не вийшло. Будемо сподіватися, що не вийде і на цей раз. Але я попереджаю, Сумщина, за великі загрози, особливо те, що пов'язано з водою, з мостами, з дамбами, з гідроелектростанціями. І так як сам розклад був на Курську АЕС, то загрозу також, на жаль, показує. Але врахуйте, що якщо там в Курську будуть наступи, якщо буде колісниця відігруватись, то тоді ось такий сценарій російська влада планує собі реалізувати. Наразі, можливо, люди дуже бояться і зчитує з енерго... енергоінформаційного поля саме цей варіант. Можливо, і таке, але будемо сподіватися на краще. Дякую за увагу. Підписуйтесь, кому цікаво. І хай у всіх, хто дивиться мій канал, все буде добре. До нових зустрічей!